Я вже цілих 2 місяці постійно дивлюся ці мотиваційні відео, але вони, бляха, мене ж ніяк не заряджають. Я не бачу взагалі ніякої потреби, ніякого бажання продовжувати цим займатися. Якщо тобі це знайомо, а я впевнений, що це знайомо кожному, тоді це відео саме для тебе. Зараз ми з тобою розберемося детальніше, що таке мотивація, як вона працює, які є види мотивації і як ти можеш це все виправити. Тому що є один ключовий такий момент в нашій голові, який нам потрібно пропрацювати для того, щоб в нас з'явилася мотивація, натхнення і бажання взагалі щось робити. Якщо ти цього не пропрацюєш і не зрозумієш, ти будеш цю мотивацію шукати до кінця своїх днів, так і ніколи не знайдеш. Я впевнений в тому, що кожен з нас стикався з тим, щоб шукав ось цю мотивацію десь за стороною. В відео, оцих, що я тільки що дивився, в мотиваційних статтях, в інших блогах якихось експертів, підприємців, лакшері блогерів і тому подібне. І це ніби нас надихає, ми ніби хочемо мати все те саме, але насправді ми розуміємо, що, блін, насправді це ж мене не надихає, насправді це мене ще більше демотивує. Тому що от я розумію, що я щось хочу, але в кінцевому результаті я нічого не роблю. Чому ти нічого не робиш? Тому що ти не знаєш, що робити. А ті цілі, які ти перед собою ставиш, вони можуть бути нав'язані іншими людьми, і це тебе не заряджає. Тож давай детальніше розберемо, що ж таке мотивація. Ти 100% знаєш, що це, ти це відчував на собі, в собі, і ти 100% спостерігав за собою цей стан. Це справді надзвичайно класний стан, але потрібно його використовувати правильно. Адже мотивація – це така коротка вспишка. Сьогодні вона є, завтра її немає. І зверни увагу, що вона є короткостроковою. Вона може тривати як і 15 хвилин, півгодини, так само і годину, а то й цілий день. Але в кінцевому результаті вона в нас просто пропадає. І тут нам потрібно навчитися правильно працювати зі своєю мотивацією для того, щоб постійно її підтримувати, для того, щоб ось цей вогонь, який горить всередині нас, не затух, щоб ми постійно підкидували туди якісь там дрова, якісь там речі, які будуть якраз цей вогонь розпалювати. І ці речі – це є твої результати, це є твої цілі, це є твої бажання, це є твої потреби, це є те, що ти хочеш мати в своєму житті. І якщо ти правильно навчишся це все підкидати в це полум'я, мотивація буде з тебе просто перти. От тобі вже не потрібно буде шукати її десь на стороні, в коротких відео, статтях чи десь подібне. Вона вже буде всередині, вона вже буде йти зсередини. А це є найбільш потужне джерело мотивації, яке є в будь-якої людини. І тут ще є один нюанс, про який ми зараз з тобою детальніше розберемося, поговоримо, щоб ти зрозумів, як почати нарешті шукати цю мотивацію в собі. І ключове тут питання – це знайти сенс в тому, чим ти займаєшся. Знаєш, коли ми починаємо шукати сенси в тому, чим ми займаємося, ми починаємо розуміти, що це справді важливо для нас, що ми справді хочемо цим займатися, що це справді нас надихає, мотивує, що ми готові прикладати до цього час. Взяти в простий приклад. Ти хочеш почати займатися спортом.
Хочеш вже дуже давно, думаєш, шукаєш мотивацію, але ніяк не можеш її знайти. Ніяк не можеш знайти те, що буде тебе справді надихати. Але ключове тут те, що тобі потрібно шукати не мотивацію, тобі потрібно шукати сенс і розуміння того, а навіщо тобі ж займатися цим спортом, який тобі результат це принесе, яка перспектива. Ти повинен в своїй голові повністю перевернути своє мислення і зрозуміти, що, блін, мені ж не треба мотивація, мені треба знайти сенс, мені треба знайти розуміння, навіщо мені це все потрібно. І коли ти почнеш застосовувати ось це запитання до того, чим взагалі ти займаєшся, ти почнеш розуміти, що більшість справ, які ти робиш, вони ти взагалі не мають сенсу, більшість справ вони є просто обов'язковими, більшість справ мають сенс, але ти цим просто не займаєшся. І ось це тобі потрібно пропрацювати. Тому коли ти почнеш шукати сенс в тому, чим ти займаєшся, тобі мотивації не потрібно буде. Вона просто буде з тебе перти. Ти просто будеш розуміти, що мотивація, вона схована всередині тебе. І ти почнеш діяти та досягати ті цілі, які ти ставиш перед собою. Ну і коли ти зможеш розібратися зі своїми сенсами, ти можеш повернутися до мотивації. Їх є два види. Є мотивація від, коли ти від чогось тікаєш. Від того, наприклад, що тобі зараз не подобається, що тобі не підходить, від того, що тебе вже конкретно задовбало, і ти розумієш, що так продовжуватися не може. І це зараз, так сказати, в більшості людей є, коли ми тікаємо від чогось, коли ми хочемо чогось кращого, коли ми розуміємо, що ми можемо реалізувати свій потенціал, досягнути свої цілі. І ми розуміємо, що тут, де я зараз знаходжуся, це я не зможу це зробити. Це просто мене демотивує, розчаровує, загнітає мене в ще більш важку ситуацію, і таким чином ми ніколи не зможемо вибратися з тої ями, в якій ми є. І ось ці думки, вони допомагають нам діяти, робити результати, досягати. Ну і другий вид мотивації – це мотивація, звісно, що до чогось. Коли ми прагнемо до кращого життя, кращого майбутнього, коли ми прагнемо привести себе в хорошу фізичну форму, тому що ми розуміємо, що ми зараз жирні, що у нас зараз лишніх, 15 кілограм, і ми від цього тікаємо. Ми тікаємо від того, щоб ось це все скинути з себе, цей тягар, і прийти до того, що справді допоможе наше життя зробити легшим, кращим, красивішим і що допоможе нам полюбити більше себе. Тому, друзі, тут важливо розуміти, що перш ніж шукати якусь мотивацію зовні, перш ніж шукати якусь мотивацію в собі, вам просто необхідно розібратися зі своїми сенсами. Навіщо вам потрібно те, чим ви займаєтеся? Тільки тоді, коли ви зможете це знайти в собі, коли ви зможете дати на це справді чесні відповіді, тільки тоді у вас з'явиться мотивація. Тільки тоді ви почнете діяти, незважаючи навіть на цю мотивацію. Мотивація – це просто додаткове джерело натхнення, додаткове джерело енергії. Як я казав, це є тимчасова вспишка, яка сьогодні є, завтра нема. Тому ви повинні розуміти, що тільки ваше бажання, тільки ваші цілі, тільки ваше краще життя, до якого ви прагнете, і від якого, звісно, ви якогось там поганого тікаєте. Тільки це буде вас справді заряджати, надихати і тому подібне. Тому, друзі, не намагайтеся знайти мотивацію ззовні, не намагайтеся постійно шукати, витрачати на це час. Починайте працювати над собою вже зараз. Починайте досягати свої цілі вже зараз. Починайте шукати сенс в тому, чим ви займаєтеся вже зараз. І тільки тоді, коли ви почнете робити вже зараз, до вас прийде ця мотивація. Тому що мотивація з'являється в діях, а не в очікуваннях чи в пошуку. Тому, друзі, якось так. Я впевнений, що це відео вам сподобалося, що ви взяли для себе багато цінної інформації для роздумів, що ви зрозуміли тепер, що вам варто пошукати сенси в тих цілях, які ви маєте перед собою, і потім мотивація з'явиться сама. І я впевнений в тому, що ви зможете знайти те, до чого ви постійно прагнете, що ви зможете досягнути свої цілі, що ви зможете почати жити кращим життям. Тому, друзі, буду вдячний за підписку, за лайк, за поширення друзям, тому що інформація справді важлива для амбітних людей, для людей, які прагнуть до чогось кращого в своєму житті. Дякую вам і до зустрічі. Побачимося в нових відео.